Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події життя Рівного та області за 9 травня говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Не підлягав призову чи мобілізації, але добровільно став на захист держави. На фасаді Рівненського першого ліцею відкрили дошку пам'яті 38-річному герою Роману Мошуку. Чоловік загинув на Донеччині, яким пригадують воїна його рідні, розкажуть наші журналісти.
На фасаді першого ліцею Рівного відкрили пам'ятну дошку герою Роману Машуку. Життя солдата обірвалося у жовтні 2023 року під час виконання військового обов'язку на Донеччині. Роману назавжди 38. Десятки рівнян зібралися біля навчального закладу, аби пригадати чоловіка.
Коли вони йшли на завдання, були нерівні сили, вони знали це, але вирішили спробувати звільнити частину нашої землі, попри все те, що це було зробити майже неможливо. І в тому нерівному бою вони загинули. Він загинув разом з побратимами.
Роман Машук народився у Рівному, закінчив місцевий ліцей номер 1. Вищу освіту здобув у Рівненському економіко-гуманітарному інституті, працював в ІТ-компанії.
Він був завжди таким в душі добрим, завжди був вірним, допомагав у всьому, в різній біді, завжди в цьому всьому мене підтримував у школі, по життю. Ми завжди з ним радилися по любих моментах. Дуже багато чого він мене навчав.
Роман не підлягав призову чи мобілізації, але добровільно став на захист держави, вступивши до лав ЗСУ, розповідає брат захисника Антон. Більшу частину служби чоловік провів на Запорізькому напрямку, а коли почались жорстокі бої за Авдіївку, вони одні із перших стали на її оборону.
Після поранення вони навіть, був такий момент, я пам'ятаю, у Запоріжжі в лікарні, коли вони годували Романа з ложкою, бо в нього була проблема, йому провели операцію на лікті, і він не міг згинати руки і харчуватися нормально. І було так, що хлопці всі заїжджали до нього, було в нас такий момент, його всі годували.
Відкрити дошку пам'яті Роману Машуку доручили його рідним. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
4 квітня у селі Даничів Корецької громади сталася автопригода. Зіткнулися автомобіль «Форд» під керуванням 22-річного мешканця Житомирщини та 28-річна велосипедистка з міста Костопіль. За висновками судово-медичної та інженерно-транспортної експертиз, поліцейські прийматимуть процесуальне рішення. Деталі в прямій мові.
Слідчий за процесуальне керівництво прокуратури проводить досудове розслідування за частиною 1 статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху. За результатами судово-медичної експертизи отримані велосипедисткою травми відносяться до категорії легких тілесних ушкоджень з короткочасним розладом здоров'я.
Також сфера отримала коментарі медиків. Вони повідомили, що на тілі жінки були зафіксовані численні ушкодження. Спочатку потерпілу доставили до лікарні в Корці, а згодом до нейрохірургії у Рівному.
Діставлена пацієнтка з Корецької районної лікарні, стан при поступленні відносно задовільний. Після дообстеження встановлено діагноз черепно-мозкова травма струсу головного мозку, забій м'яких тканин голови. Стан пацієнтки залишався стабільний на протязі лікування, вона вже виписана наразі на амбулаторне лікування.
28-річна потерпіла Анастасія Кравчук каже, попри те, що провела в лікарні 21 день, досі не може тримати на руках свою п'ятимісячну дитину. А поліція, зі слів жінки, покриває винного та ігнорує всі докази. Рівне втратило ще одного героя. На фронті обірвалося життя 32-річного солдата Романа Галана. Проводжали захисника в останню дорогу на головному майдані міста. Яким Романа пам'ятають рідні та друзі, дивіться у сюжеті.
Рівняни попрощалися із полеглим на війні захисником Романом Галаном. 32-річний солдат загинув 2 травня під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку.
Рома, він не хотів триматися осторонь, він мені писав, він мені дзвонив, він каже, що я вирішив захищати батьківщину. Вот. І пішов на війну, пішов захищати нас. Він хороший був, такий відзивчивий, завжди, якщо щось треба, він прийде на допомогу, поможе, знайде час.
Роман народився у Рівному, навчався в місцевій школі номер 18, а згодом у Квасилівському інженерно-технологічному професійному коледжі. Працював у сфері будівництва. У 14-річному віці Роман залишився сиротою, однак, незважаючи на важке дитинство, виріс добрим, щирим та працьовитим хлопцем. Завжди допомагав іншим, пригадує друг захисника Олександр.
Ми з другого класу разом. Він мені як брат. І був моїм кращим другом, ми завжди були з ним разом. От. І батьки в нього рано пішли, мати і батько померли ще, як Рома ходив в 9 класі.
У червні минулого року чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України.
Пішов Пішов на війну, пішов захищати нас. Він дзвонив. Він до мене раз набрав в час ночі. Каже, що ти, Санька, спиш? Кажу, що там, Ромко, сталося? Він, можеш спати спокійно, бо я тебе захищаю.
Заупокійну службу за Романом провели у Святопокровському соборі, поховали воїна на алеї Героїв у Рівному. Вічна шана та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Перед судом постане нападник, який завдав тяжке тілесне ушкодження дубенчанину. Нагадаємо, у березні цьогоріч у Дубні в ході конфлікту 24-річний місцевий житель завдав один удар кулаком у голову 55-річному чоловіку. Останній впав на асфальт та отримав численні тілесні ушкодження. Нападнику може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Потерпілий, до слова, досі перебуває у лікарні під наглядом медиків. Пожежники у Рівному провели навчання на ринку. Днями на вулиці Пересопницькій біля центрального ринку відкрили проїзд, тож вогнеборці вирішили перевірити, чи зможе спецтранспорт проїхати вулицею у разі виникнення надзвичайної ситуації. Усе ми бачили на власні очі. Рівненські вогнеборці виїхали на навчання на центральний ринок, на місце трагедії, яка сталася майже 3 роки тому. Тоді загорілося підвальне приміщення, загинули двоє людей. Через щільне розміщення торгівельних місць тоді пожежна машина не могла проїхати на територію ринку. З 1 травня ярмарки на Полуботка і Пересопницькій перестали функціонувати.
Зараз ТОВ «Ринок» спільно з містом демонтовує споруди, які там є. Фактично проїжджа частина вже є звільнена, нанесена тимчасова розмітка. Це все тимчасове явище, тому що найближчим часом ми вже завершуємо схему організації дорожнього руху, і вся ця територія буде реконструйовуватися.
Вогнеборці виїхали двома пожежними машинами. Один екіпаж підключався до гідранта, інший заїхав на територію ринку. Виконували завдання у приміщенні підвалу.
Сьогодні вкотре відпрацьовувалися практичну складову дій пожежорятувальних підрозділах в умовах оновленої системи руху, дорожнього руху навколо нашого продуктового ринку. Дана відна була відпрацьована в умовах задимлення пожежі в підвальному приміщенні ринку. В нас вже були, на жаль, такі події, і ми сьогодні відпрацювали знову ж цей елемент, що дало нам змогу якісніше реагувати на надзвичайні ситуації та пожежі у майбутньому.
Раніше рятувальникам було складно дістатися до місць пожеж на ринку. Зараз від першої пожежної частини, рухаючись оновленою ділянкою дороги, вогнеборці дісталися за 3 хвилини.
Вже за останній час ми мали декілька пожеж на ринку, і питання доїзду пожежно-рятувальної техніки було гостро стояло.
Як розповідають працівники міської адміністрації, підприємцям, які раніше працювали на цій території, виділили місця на ринку. Вулицю Пересопницька в майбутньому реконструюють, буде оновлено дорожнє покриття, облаштовано тротуари, враховуючи потреби маломобільних людей. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
10 травня 2024 року медіапростір Рівненщини поповнився новою радіостанцією «Сфера ФМ». За цей час вона не лише зміцнила свою присутність в регіоні, а й розширила мовлення. Як пройшов перший рік роботи і що змінилося, далі у сюжеті. 10 травня виповнюється рік із дня створення нової радіостанції на Рівненщині. 365 днів, як «Сфера ФМ» мовить на 102,2. Саме стільки часу робочий день працівників радіостанції розпочинається о 7 ранку. З цієї години ведучі ранкових програм заряджають настроєм слухачів.
Ранок – це, ви знаєте, такий період, коли, здається, ще хочеться спати, але ти вже повинен для всіх рівнян, для всіх мешканців області, ну і не тільки нашої області, сказати доброго ранку, надати якусь інформацію і найголовніше додати хорошого настрою для взагалі слухачів, тому що як день почнеш, так він і пройде, знаєте.
Діма і Наталя, саме їхні голоси чують слухачі «Сфери» в ефірі ранкових розважальних програм і не тільки.
У зв'язку з проведенням дорожніх робіт у Рівному можливе ускладнення руху на вулицях Симона Петлюри, Дубенській, Степана Бандери, Набережній, Героїв Гурб та Гоголя. Коли ми почали, ми ще, можливо, десь шукали себе, можливо, ми ще протиралися. Ми раніше вже співпрацювали із Наталкою і почали працювати саме на ранкових ефірах. Прийшовши сюди, з чим особисто я зіткнувся? Зіткнувся із людьми-однодумцями, люди, які хочуть творити, інколи навіть витворяти, і дійсно таки з професіоналами своєї справи.
Незалежно чи ранок за вікном, чи вечір, щогодини служба інформації «Сфери ФМ» повідомляє слухачам про головні події Рівненщини, України і світу.
Я шукаю новини, редагую їх під себе, прибираю все зайве, бо маю подати інформацію коротко і ясно.
Даниїл за спеціальністю культуролог, однак доля розпорядилася інакше, тепер Даня – радіожурналіст.
Мені завжди була цікава ця сфера, я вирішив спробувати, і ось я тут. Я дуже хотів знайти роботу, і це була моя ціль номер один. Для цього я завантажив один з застосунків для пошуку роботи, і там я натрапив на вакансію радіожурналіста. Відгукнувся на неї, прийшов сюди, і через 3-4 прослуховування мене взяли на роботу.
Закінчують робочий день разом із рівнянами і жителями області ведучі вечірніх ефірів. Та Ніна до колективу «Сфери» доєдналася нещодавно, кілька місяців тому.
Я проводжу вечірні ефіри, це по вівторкам і <laughs> по п'ятницям з 4 до 7 години. Мені дуже подобається, тому що це абсолютно Інші емоції, інші враження мої в першу чергу, тому що одне діло, коли ти на сцені, ти бачиш глядача, друге діло, коли ти спілкуєшся з ними через мікрофон, тобто якось все одно ти мусиш передавати їм ту енергетику, надихати, мотивувати і їх, і себе водночас.
За цей для когось короткий, для когось довгий період у сфери ФМ вже з'явилися свої фани, слухачі, які зі сферою від першого дня.
Я пам'ятаю, це ранок був, якщо не помиляюся, вівторка. З того дня кожен день фактично левову частку свого місця проведення в машині, коли в машині чи навіть в тракторі, то слухаю Сферу ФМ. І є хороші цікаві проекти, мені дуже подобається про Рівне, хто в домі історик, оця передача теж дуже цікава.
Я слухаю Радіосфера, коли виїжджаю на роботу. Кожного дня я їду з 7 години ранку, включаю Радіосфера і слухаю тут дуже класну, чудову музику. Тобто там класна музика, гарний плейлист, діджей вообще на топчики.
Раніше сферу могли почути переважно у Рівненському районі, однак від 1 травня цього року радіосфера звучить і на частоті 105,9 на території Радивилівської, Демидівської, Боремельської та Крупецької громад.
У 2024 році відбувся конкурс на мовлення, на право мовлення у Копані Дубенського району. Також переможцем конкурсу стала телекомпанія «Сфера», і таким чином телекомпанія розширила своє радіомовлення на два райони Рівненської області.
Та й на цьому радіостанція не планує зупинятися.
Будемо намагатися охопити ще більшу аудиторію. Ну і, звісно, на покращення контенту, на взаємодію з слухачами. Передусім, я вважаю, що це наша фішка, тому що в ефірі постійно відбуваються якісь розіграші, інтерактиви. Тобто люди не просто слухають, а мають можливість до ефіру долучитися. В цьому напрямку плануємо рухатися і надалі, більше розвивати власний продукт.
Тож очікуємо далі більше цікавого, а головне інформативного контенту та гарної музики на 102,2, ну і звичайно на 105,9. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин. Напередодні Дня матері у Рівненському міському будинку культури організували концерт. Серед глядачок жінки, які втратили на війні найдорожчих людей. Для них підготували подарунки та адресували слова вдячності за виховання мужніх синів патріотів України. Подробиці у сюжеті.
Зустрічали з квітами та солодкими подарунками жінок, які втратили на війні найдорожчих людей. Напередодні Дня матері у Рівному дякували жінкам, які виховали мужніх синів, справжніх патріотів України. Одна з тих, кого запросили на захід, пані Валентина, матір полеглого на війні українського захисника В'ячеслава Дмитрука. 39-річний боєць загинув восени 2023 року у бою з окупантами в Луганській області.
Мій син був завжди такий оптиміст, і він без вагань, і він рвався. Він казав: мама, я вже піду в військкомат, Чогось мене не забирають.
Пані Валентина додала, що відчуває підтримку міста. Матері, які втратили на війні найдорожчих людей, отримують допомогу і не залишені зі своїм горем наодинці.
До нас з повагою ставляться, переживають за матерів все-таки. Це дуже так, знаєте, на душі якось аж легше, що нас не забувають. В цьому році синові поставили вже пам'ятник на кладовище нове, цей гарний пам'ятник, такий, як усім.
Концерт з нагоди Дня матері організував Департамент соціального захисту. Запросили матерів, які втратили на війні синів або чоловіків, а також рідних зниклих безвісти героїв. Для понад 400 жінок передбачили грошову допомогу.
У нас є наша міська програма, відповідно до якої ми здійснюємо ряд виплат для наших матерів, в тому числі. До Дня матері буде одноразова виплата нашим матерям в розмірі 10 тисяч гривень.
У програмі концерту виступи місцевих артистів, зворушливі композиції, адресовані мамам. З вітальним словом до присутніх звернулося й духовенство.
Хай в нашій душі завжди буде вдячність, вдячність нашим матерям, вдячність нашим воїнам і вдячність Богові.
Організатори дійства переконані, що подібні заходи потрібні. Вони об'єднують людей, яких напряму торкнулася війна, і є ще однією можливістю нагадати про роль в нашому житті найдорожчих людей. Анастасія Возгречко, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Це уся інформація станом на цю хвилину. Більше актуальних і перевірених новин, як завжди, на нашому сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора. Бережіть себе. До зустрічі!